Номер шістсот сорок два. Відрізок А С завдовжки двадцять чотири сантиметри точкою Б поділено в відношенні три до п'яти. Знайдіть довжину кожної частини. Ще раз. Відрізок А С має довжину двадцять чотири сантиметри і поділено у відношенні точкою Б як три до п'яти. Як три до п'яти. Позначимо, <clears throat> нехай коефіцієнт пропорційності буде К, позначимо тоді довжину відрізка А Б. Довжина відрізка А Б як три К, довжина відрізка Б С, разом відноситься як три до п'яти, як п'ять К. Разом вся довжина відрізка А С двадцять чотири сантиметри. Маємо простесеньке рівняння три К плюс п'ять К дорівнює двадцять чотири сантиметри. Ой, двадцять чотири просто. двадцять чотири. три К плюс п'ять К. Це буде вісім К дорівнює двадцять чотири. Щоб знайти К, треба двадцять чотири поділити на вісім. К дорівнює двадцять чотири поділити на вісім. К дорівнює три. І так, К дорівнює три. Давайте знайдемо довжину відрізка А Б тепер. А Б, щоб знайти, треба три помножити на К. Тобто три помножити на К на три дорівнює дев'ять сантиметрів. Довжина відрізка А Б. Щоб знайти довжину відрізка Б, це треба п'ять помножити на К. К дорівнює три, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Довжина відрізка Б С. Таким чином, ми знайшли довжини відрізків, які разом становлять двадцять чотири сантиметри, і відносяться одне до одного як три до п'яти. Відповідь дев'ять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів.